Найпоширеніший, мабуть, приклад, коли зустрічається ця невизначеність, типу нескінченність мінус нескінченність, він пов'язаний з прикладами, в яких присутні знаки кореня. В більшості випадків, коли ця невизначеність зустрічається, коли є якась різниця або сума коренів, ну, дуже часто різниця. Давайте подивимося, наприклад, корінь з n квадрат плюс n мінус корінь із там, n квадрат мінус 2n, що-небудь таке, не має значення. Так, і треба знайти границю цього виразу. І отут цей вираз прямує до нескінченності, цей прямує до нескінченності, і справді невизначеність. Це великі додатні, це великі додатні, яка там між ними різниця, незрозуміло. Наскільки ці два великі числа, наскільки вони близькі одне до одного. Великі додатні числа, оце і оце. Але тільки на основі того, що вони великі, не можна сказати, наскільки вони близькі одне до одного, наскільки великою буде їх різниця. І от ми це спробуємо зробити. Основна ідея при роботі з коренями, з такими задачами, де є корені, одна з основних ідей, так, це домноження на спряжений вираз. Що таке спряжений вираз? Це така штука, яка дозволяє позбавитися коренів. Якщо у вас корінь із а квадратний мінус корінь із b квадратний, то для цієї штучки спряженим буде така сама штука з плюсом. Для різниці квадратних коренів спряженим виразом є сума квадратних коренів, тому що тоді після відкриття дужок корені скорочуються і виходить вже вираз без коренів. Значить, як це застосовується? Ви не можете, звичайно, просто взяти цей вираз і дописати тут додатково цю дужку, бо це змінить вашу умову, це буде зовсім інша задача. Щоб нічого не змінилося, ми беремо нашу умову і чисельник і знаменник, типу у нас було ніби такий дріб, і ми чисельник і знаменник домножуємо на оцей додатковий спряжений вираз. Якщо дріб, чисельник і знаменник дробу домножити на одне і те саме число, то нічого не змінюється. Да? Це основна властивість дробу. В цьому різниця. Не можна взяти просто умову і просто домножити на цю штуку. Але якщо ми чисельник і знаменник одночасно домножаємо, тоді можна. Після відкриття дужок зверху у мене що буде? У мене корені поскорочуються, буде n квадрат плюс n мінус n квадрат мінус 2n.
А в знаменнику ця сума коренів і залишиться. Зверніть увагу, що незважаючи на те, що ніби і в умові є корені, і отут є корені, но така сума, вона набагато зрозуміліша, ніж така різниця. Тому що тут обидва вирази прямують до плюс нескінченності і незрозуміло, яка їх різниця, наскільки вона велика, а тут сума стоїть. І оскільки обидва вирази прямують до плюс нескінченності, їх сума теж прямує до плюс нескінченності. Зрозуміти, як себе поводить оця сума, набагато простіше, ніж зрозуміти, як поводить себе різниця. Сума точно прямує до плюс нескінченності. Що відбувається з різницею, невідомо. Ми це питання якраз зараз і вирішимо. Та я до того кажу, що незважаючи на те, що тут корені і тут корені в знаменнику, але ще важливо, який між ними знак. Чи дозволяє цей знак нам зробити якийсь висновок про те, як поводить себе цей вираз. Отже, значить, в чисельнику буде 3n, n квадрат плюс n. Значить, і тепер у нас вийшла теж невизначеність, теж же невизначеність типу нескінченність розділити на нескінченність. Коли чисельник прямує до нескінченності і знаменник прямує до нескінченності. Як працювати з такими невизначеностями, ми знаємо. Треба чисельник і знаменник там на головний член розділити. Тут головний n, в знаменнику теж, якщо уважно подивитися, головний n. Якщо я знаменник розділю на n і цю n-ку внесу під корінь, не забувайте, що вона буде вноситись квадратом. Так, давайте я тут ще десь, зараз буде відповідь. Давайте я напишу, що вийде одразу. От. І тоді чисельник в мене прямує до 3, а знаменник прямує до 2. І вийде 3 других. Як це я так зробив? Я коли в знаменнику ділив на n, наприклад, отут, наприклад, перший вираз ділив на n, я коли вніс його під квадрат, воно внеслось, о, під корінь, пардон. Коли я вніс це під корінь, воно внеслось з квадратом. І в мене вийшла така штука. От. Ну, аналогічно з другим. О, 3 других. Окей. Ще раз дивимося. Тут ми побачили, що це невизначеність, ми не могли зрозуміти, яка поведінка різниці. Так, я домножив на спряжений вираз і, відповідно, тут знову-таки, бачите, n квадрат скоротилося в мене в чисельнику, так як тут це центральний момент. Тут оці великі доданочки, які тягнули наші доданки до нескінченності, вони скоротилися. І тут n квадрат скорочується. І після цього вже границі якось обчислились. Таким чином ми позбавилися від невизначеності.
Так, така ідея, як розв'язувати задачі з коренями. Якщо у вас задача не з квадратними коренями, а, скажімо, з якимись там кубічними коренями, то спряженим виразом, там плюс або мінус, неважливо. Так, люди інколи вважають, що треба домножувати на той самий вираз з протилежним знаком, за аналогією з цією формулою, але це працює тільки для квадратних. Для кубічних це не спрацює ніколи. Для того, щоб придумати правильний спряжений вираз до суми кубічних коренів, треба згадати формулу суми кубів. Значить, правильним спряженим виразом буде такий. За формулою, я сподіваюся, ви знаєте цю формулу, сума кубів буде перше число в кубі, тобто А, і друге число в кубі, тобто Б. І бачите, корені зникли. Ще раз, основна задача спряженого виразу, спряжений вираз – це не просто то саме там з протилежним знаком. Ні, спряжений вираз – це така штука, яка при домноженні на наш вираз, вона позбавить вас коренів. Для квадратних коренів оце дуже зручно, тому що корені зникають. Для кубічних коренів отака штука дуже зручна, тому що корені зникають. Якщо тут у вас буде мінус, тут тоді формула це плюс, так, і тут тоді буде мінус. А якщо тут мінус, то тут просто такий самий вираз, тільки з плюсом. На таке треба думати. Ну, тобто, наприклад, якщо б там в мене було б корінь кубічний, там, не знаю, з n куб там, плюс n, так, мінус, там, наприклад, n, ну, от, то на що б я домножував? Я б взяв би цю штучку і домножував би оце моє а, так, оце моє b куб. Тобто b в мене це корінь кубічний з n в цій формулі. Тут стоїть мінус. Тобто треба домножити на корінь кубічний з а квадрат. От, а квадрат плюс, оскільки тут мінус, тут плюс, корінь кубічний з АБ, корінь кубічний з А, корінь кубічний з Б, і це типу це n, це те саме, що корінь кубічний з n. То b це в мене ніби n куб. А в мене ніби n куб плюс n, а в цій формулі АБ це ніби те саме, що n. Так, і плюс корінь кубічний з b куб, тобто з n куб. Так, пардон, що тут n квадрат.
Тобто тут буде n шостий. О. От, і ділимо на таку саму штуку. На таку саму штуку ділимо. І тепер в чисельнику воно все скорочується. Згідно цієї формули буде просто n куб плюс n моє а мінус моє b. І воно буде ділитися на те, що тут було. Тепер це скоротиться, вам тепер треба буде чисельник і знаменник там поділити на n, да, або на n квадрат, подивитися. В общем, це вже невизначеність типу нескінченність на нескінченність. І далі воно так таким чином розв'язується. Фінальні зауваження. Якщо мова, от ви зустрічаєте задачу, в якій сума або різниця коренів, і бачите, що там, можливо, є невизначеність, швидше за все, варто подумати про домноження спряжений вираз. Це більш-менш стандартна ідея. От є задачі, які трошки намагаються вас надурити. Якщо, наприклад, у мене отака задача, давайте візьмемо тут квадрат там. Отака задача. Її варто розв'язувати якраз домноженням на спряжений вираз. Тут по-іншому особливо не придумаєш. Ні, придумаєш, не знаю. Це ж ті, хто який розумний. Після домноження на спряжений вираз. В общем, да, після домноження на спряжений вираз в мене виходить таке, якщо в чисельнику я там домножую після спрощення, в мене вийде отаке. І далі ми чисельник і знаменник там поділимо на n куб. От. Ну і тут вона після внесення. Все. Я тут усно роблю, сподіваюся, не помилюсь ніде. Щось таке. І буду це прямувати до однієї другої. Чисельник до одинички, знаменник до двох. Вот. Це, типу, така сама задача, як я щойно розв'язував на домноження на спряжене. Але якщо, наприклад, розглянути отаку задачку, от, то її вже можна розв'язувати і не домножуючи на спряжене.
За рахунок того, що тут ця штучка, ну це може бути незрозуміло з першого погляду, але вже потім, коли ви вже розв'яжете, можна так собі це пояснити, що ця штучка тут 2n четверті, тут n в четвертій, ця штучка зростала ніби швидше. Це все припущення, так, не варто так думати з самого початку, це треба якийсь мати досвід, щоб <laughs> проводити такі міркування. Але загалом, да, оцей чисельник, він типу, оцей корінь він зростає пошвидше, ніж оцей. От, і там насправді в чисельнику невизначеності нема. Але що ви можна було б зробити в цій задачі, ні думаючи ні про що, можна спробувати одразу поділити на оцю n-ку, так, типу чисельник і знаменник поділити на головний член. Що тоді виходить у нас? Якщо ми в чисельнику виділимо головний член, тобто n в четвертій, так, винесемо за дужки, тут винесемо, тут винесемо, під кореня це винесеться як n квадрат. Ну, от. Вийде щось таке. Так. Тут на n. І після спрощення, після скорочення на n чисельник і знаменник, в мене виходитиме щось таке. N, 2, n мінус 1 на 4. От, і тоді вираз в дужках, оце вся штука, куди вона прямує? Це прямує до кореня з 2, це прямує до одинички, воно, бачите, прямує до кореня з 2 мінус 1. Це якесь не нульове число. А ця штука прямує до нескінченності. І тоді одна дуже велика, а друга не нульова, тут невизначеності немає. Це дорівнює нескінченності. Границя буде рівна нескінченності. Цікаво, якби ви цю задачу розв'язували таким методом, тобто не намагалися домножити на спряжене, а просто там в тупу так само намагалися підійти до неї як до невизначеності нескінченність на нескінченність, тобто виділити в чисельник. Давайте подивимося, що б вийшло. Якби ми цю задачу намагалися так само розв'язати, ви б так само винесли n квадрат чисельника, да, все було б те саме, тільки тут була б не двійка, а одиничка. І тоді б у вас вийшло так: n, корінь 1 плюс 1 на n мінус 1, що там, плюс 1 на n в четвертій. От, і дивіться, що виходить. Це до нескінченності, але це куди? Це до одинички, це до одинички, тобто це загалом до нуля. І невизначеність не пропала. Нескінченність. Один вираз до нескінченності, інший вираз до нуля – це все ще невизначеність. Тобто, Невизначеності ми не позбавилися. Це, підсумовуючи вище сказане, ще раз, якщо у вас є вирази з сумою різницею коренів, одна з основних ідей – це спробувати домножити на спряжене. Не завжди, інколи бувають задачі, які навіть не потребують, які можна легше розв'язати, наприклад, як оця. Якби ви цю задачу розв'язували домноженням на спряжене, у вас би все одно вийшло, розв'язок був би трошки важчий, трошки довший би, можливо, на рядочок або два, але все одно б це вийшло. От. А от там, де таки на спряжене потрібно домножувати, по-іншому, може, і не зробиш. Окей?